Рятували обличчя, які понівечила війна. Упродовж тижня в Івано-Франківській обласній клінічній лікарні американські та канадські медики оперували українських захисників, які отримали складні поранення на полі бою. Це, зазначає президент фундації Face the Future Петер Адамсон, складні реконструктивні хірургічні втручання.
Через особливість поранень, солдати зазвичай втрачають деяку частину тканин або кісток. Це також може бути ніс, вухо ті чи інші частини тіла, які треба відновлювати. І через те, що це осколкові поранення, вони потребують досить серйозних операцій.
Це вже друга місія іноземних медиків в Івано-Франківську. Цього разу з пацієнтами працювали вісім хірургів та четверо медсестер. Вони прооперували тридцять п'ять пацієнтів, серед них і військовослужбовець Андрій. Він на фронті ще з дві тисячі чотирнадцятого року. У грудні дві тисячі двадцять другого під Бахмутом Андрій отримав вогнепальне кульове поранення у щелепу.
На- наша позиція вже майже була захвачена всюди ворогом, і переважаючі сили противника були багатократно, там більше ніж сорок разів більше, ніж нас. То ми почали відступати на попередню позицію, бо у нас і озброєння не було достатньо, і людей не було достатньо підготовлених. Я один на тридцять чоловік був. І виходить, коли люди відступали, то я, коротше, я виходив, щоб нанести вогневе враження достатнє для ворога. Ну, я імітував таку ситуацію, щоб вони думали, що там багато. Я працював один, але я в кількох точках їх е, намагався побільше навалювати з гранатомета. І на одному такому етапі, поки люди виходили, я надавав вогневе враження по позиціям противника, який наступав на нас, щоб нас захопити, типу, отримав кульове поранення в щелепу.
Директор місії, пластичний хірург Ентоні Бріссет зізнається, за своє життя бачив чимало складних поранень. Однак пацієнтів з такими травмами, як в українських військових, ще не зустрічав.
Є дві речі, які я зрозумів тут за останні чотири-п'ять днів.
There's two things that I've recognized here in the past four or five days. One is the amount of devastation that you all are experiencing, uh, both physically and emotionally.
По-перше, це ступінь спустошення, яке ви всі відчуваєте, як фізично, так і емоційно.
But what I've also recognized is the tremendous amount of strength and resilience that I've seen throughout the country as well.
Але те, що я також зрозумів, це величезна кількість сили та стійкості, яку я бачив по всій країні.
Усі операції, каже голова Української асоціації ендоскопічної хірургії голови та шиї Наталія Комашко, пройшли успішно. Далі пацієнтів чекає реабілітація.
Лікарі, хірурги і ми дуже задоволені, тому що ми виходимо з операційної в дев'ятій-десятій вечора, і ми дуже щасливі.
І пацієнти так само. Ми показуємо їм одразу фотографії, бо вони ще всі в пов'язках, як вони виглядають після операції. Ну, ми стараємося максимально перед операцією обговорити з пацієнтами всі нюанси, тому що травми важкі і зрозуміло, що це не буде такий вигляд, як він був до травми. Але пацієнтам, більшість пацієнтам важливо дуже відновити функцію, тому що ці операції робляться в першу чергу не для краси, хоча і для краси так само, а для функції.
Міжнародну медичну місію продовжуватимуть. Наступного разу іноземні лікарі планують приїхати до Івано-Франківська у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».